Привіт-привіт, мої хороші! Мене звати Надія Гармазій, і я хочу розказати вам про свою нову книгу, яка має назву «Канікули з єдинорогом». Ця книжечка є продовженням моєї попередньої книги для дітей, яка називається «Марго та єдиноріг, що жив у буфеті». Ви ж її пам'ятаєте, ми минулого року багато її читали. У новій книжечці ви дізнаєтеся про пригоди єдинорога, а також його друзів Ярика та Марго. У новій книзі ви відчуєте, як гарно попрацювала над малюночками художниця Ольга Кочура. Загалом обидві книжечки побачили світ у видавництві «Читай українською», тому що українські діточки мають читати яскраві, цікаві книжечки, сповнені якимись сенсами. Наш єдиноріг є українським єдинорогом. Він мешкає у бабусі в селі, обожнює пончики, обожнює в післяобідній час валятися в гамаку. А також він дуже скучає за Маргариткою та Яриком, своїми друзями. І саме тому він вирушає на їхні пошуки аж у Карпати, тому що одного літнього дня, коли він чекав їх на гостину до бабусі, вони не приїхали. Ця книжечка буде цікавою, як і ця для діток дошкільного віку, а також молодшої школи. А також ця книжечка, на мій погляд, цікава буде для всіх, для кого є важливими родинні цінності, хто цінує час, проведений разом. Адже сьогодні багато родин опинилися в стані роз'єднаності, і так добре читати книжки, де є атмосфера родинності, цілісності і взаємопідтримки. Ця книга про родинний відпочинок, а також про екологічну безпеку, про те, що потрібно нам зберігати природу, захищати ліси від вирубки. Герої нашої книги, попри свій юний вік, успішно справляються з цією задачею. Ну а також ця книжечка про пригоди, бо там, де єдиноріг, там завжди весело, оскільки канікули з єдинорогом – це свято, яке завжди залишається з тобою. Ярик і Маргаритка постійно потрапляють в якусь курйозні ситуації, і разом з ними їхній друг єдиноріг. На щастя, наш герой із веселковою гривкою завжди в будь-яких ситуаціях знаходить цікаве творче рішення і перемагає добро. Читайте книжечки від «Читай українською», «Марго та єдиноріг, що жив у буфеті» та «Канікули з єдинорогом». І пам'ятайте про те, що добро завжди перемагає.